Перед самим Різдвом. В одному невеличкому містечку, де мешкала сім'я, яка дуже любила це свято і завжди ретельно готувалася до нього. Тато подбав про те, щоб у будинку в морозний день було тепло. Мама готувала різні смаколики, а діти прикрашали будинок вогниками та іграшками. В загальному здавалося, що цей вечір нічим не відрізняється від тогорічних святкових вечорів.
Ух, мороз посилюється, і сніг такий великий, вже всі дороги занесло. Потрібно дров підкинути в камін, як все-таки добре і тепло у нас дома.
Звичайно, дома краще, ніж у хліві. А пам'ятаєте історію народження Ісуса Христа? Діти, де Ісус народився?
В хліві.
Серед маленьких овечок і інших тваринок.
Ой, мамо, цю історію ми вже давно на пам'ять вивчили. Ну скільки можна її повторювати?
Але ж це дуже цікава історія. Що було далі?
Я знаю, я знаю. До них прийшли пастухи і поклонились маленькому Ісусу.
Так, правильно, коли пастухи були на полі, їм з'явився ангел і сказав: «Радійте, бо сьогодні народився в місті Давидовому Спаситель, який є Ісус Христос». Заходьте, двері відчинені.
До будинку зайшли діти. Вони прийшли привітати з прийдешнім Різдвом.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
З Різдвом Христовим щиро всіх вітаєм, і з днем любові, щастя і добра. Нехай зоря у всіх серцях не згасає, хай зігріває вас усе життя.
Ми дякуємо за день Твого Різдва, Тобі, Ісусе, честь, подяка і хвала.
Сьогодні чудове, ми маємо свято. І з днем народження, любий Ісус. Дайте славити Ісуса разом, хай не змовкає пісня з наших уст.
Дякуємо за такі гарні привітання. Дякуємо, що не минули наш дім.
А ми вас також вітаємо з прийдешнім Різдвом. Ось, тримайте гостинці, тут і цукерки, і мандарини та печиво.
Дякуємо вам, що ви такі щедрі.
Дякуємо, ми підемо.
Нехай Господь вас благословить.
Так гарно співали діти, правда? Вам сподобалось?
Угу. Прикольне відео вийшло.
Так, дуже.
Так, на чому ми зупинились? А, згадала. Маленького Ісуса захотіли побачити?
Мудреці зі сходу.
Вони йшли за зіркою, яка вказувала їм шлях, і вони принесли подарунки. Я дуже люблю подарунки.
Подарунки, золото. Якби в мене було таке багатство, я б усе віддала Ісусу.
Господу не потрібно золото і багатство. Йому буде приємно, якщо ми подаруємо щось, що для нас є дуже важливим і цінним. Я ось, наприклад, подарував би йому цей дім, для мене він дуже дорогий. Я його своїми руками побудував.
А я б дуже добре нагодувала Христа. Я так смачно готую, я пригостила його найдорожчими стравами.
Ну, а я б тоді віддала б йому всю свою скарбничку з грошима. Я цілий рік збирала, у мене там дуже багато грошей.
А в мене найдорожчий оцей ведмедик, я обов'язково подарую його Ісусу.
Усі посміялися над малим, вирішивши, що його подарунок дуже смішний і точно не потрібен Ісусу.
Це, напевно, знову колядники. Заходьте, будь ласка.
В будинок зайшла якась незнайома жінка з дітками. Всі вони були чомусь брудні, обличчя забруднене сажею. Один із дітей тримав у руках згорток, мабуть, з одягом цих бідолах. Господарі на мить завмерли від побаченого, а батько вже пошкодував, що впустив цих людей в дім.
Хто ви такі і що вам потрібно?
Вчора наш будинок згорів увесь і нічого не залишилось, тільки трохи одягу змогли зберегти. Слава Богу, дітки вціліли. В сусідньому місті в нас живуть родичі. Ми хотіли до них дібратися, але нас висадили з поїзда на вашій станції. У нас не було грошей на білети. Ми йшли та побачили світло у вашому вікні. Вирішили попроситися до вас. З вчорашнього дня ми нічого не їли. Я потерплю, а ось дітки, прошу вас, заради Бога, не відмовте нам в допомозі.
Дядя, тьотя, впустіть нас, будь ласка, на вулиці так холодно.
Можливо, у вас знайдеться трішечки хлібчика і тепленького чаю, ну хоч трішечки.
А можливо, ви змогли б купити нам квиток на поїзд? Ми обов'язково вам повернемо гроші.
Чого ви не бачите на самих дім повних дітей? Зайвого ліжка нема, знаю вас, жебраки. Ідіть геть.
Хлібчика їм, може, ще й з масличком помазати.
Ну ось, ще й грошей їм дати. Я збирала, збирала, а тепер все віддавай. Ну вже ні.
Пробачте, що потурбували вас. Заради Христа, пробачте. Ідемо, дітки, залишайтесь Богом.
Заради Христа. З Богом!
Бідолашна жінка з дітьми вийшла за поріг. В кімнаті панувала тиша. Раптом маленький хлопчик швиденько схопив кофтинку та схопив свою улюблену іграшку.
І попрямував до дверей.
Я зараз повернусь. Я подарую цьому бідному хлопчику свого ведмедика. Адже у нього всі іграшки згоріли в пожежі. Чекайте, зачекайте.
Він вибіг на вулицю, і всі розгублено переглянулись.
Що ж ми наробили?
Ми були такі жорстокі, швидше дожени їх і поверни назад. Потрібно все виправити.
Так, звичайно, я зараз.
Сім'я зрозуміла, що зробила велику помилку. Вони нещодавно міркували про те, чим можуть пожертвувати заради Христа. Але коли у них насправді попросили допомоги, то вони забули, що потрібно допомагати всім, хто в біді. В Біблії є такі слова: «І тоді цар промовить до тих, хто праворуч: Прийдіть, благословенні Отцем моїм, і успадкуйте царство, призначене вам від дня створення світу. Це вам нагорода, бо голодного мене ви нагодували, а спраглого напоїли. Перехожому мені дали притулок, нагого вдягнули, хворого доглядали, а коли я був у в'язниці, ви прийшли провідати мене. І тоді праведні запитають: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним і нагодували, а спраглого напоїли? Коли це було, щоб ми перехожому Тобі дали притулок, а нагого вдягнули? Коли ми бачили Тебе недужим, і коли це ми приходили до Тебе у в'язницю? Тоді цар відповість їм: Істинно кажу вам, все, що ви робили для когось із найменших братів моїх, ви це робили для мене. Завдяки своєму маленькому синові, який подарував свою улюблену іграшку незнайомому хлопчикові, батьки зрозуміли, що означає зробити подарунок Ісусу. Дуже швидко батько повернувся з гостями. Вони вмилися і переодягнулися в чистий одяг, а мати тим часом наготувала найсмачніші страви та посадила гостей за стіл.
Ой, зачекайте. Ось тримайте, я думаю, вам вистачить на білети. Тільки не їдьте сьогодні. Давайте завтра усі разом відсвяткуємо Різдво.
Дякуємо вам велике. Якщо ми вам не завадимо, то, звичайно, залишимось.
Ну ось, і добре, а тепер помолімось перед вечерею. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, що через нашого синочка Ти відкрив наші очі, і ми змогли побачити сім'ю, яка потребує допомоги, і змогли надати цю допомогу заради імені Твого. Дякуємо Тобі, що ми всі разом можемо радіти в цей світлий день Різдва. Амінь.